Колись, то було таке, як прийшли москалі, ну і до армії брати. До армії не хоче ніхто йти. Ховалися, скрадалися, були такі, що йшли, замільдувалися і йшли до армії, а були такі, що полишилися, то полапали, посадили тюрми, і то навіть ще не повертали. А ті, котрі ще зголосили, самі йшли. Мій тато, то теж крився, а потім ще зголосив. Бо вони потім ще що робили, не зголосивши до армії, то ту родину забирали на Сибір, вивозили. О.
А чию тут так родину забрали? Були тут такі родини?
То забрали, то ну, можна повісти, та як одна родина біла забрала то.
А як писалися вони?
Севера. Їх забрали. Били.
А чоловік як називався?
А?
То за кого вони? За сина забрали, так?
Так.
А як писали, називалися вони?
То він писали ще Севера, а його тато звався Яцьку, а мама Тачка.
Тато з мамою як?
І то їх забрали на Сибір.
А вернулися вони потім сюди?
Ні, вони ще не вертали. Вони сказали, що то він куркуль, і сюди ще не то не вертали. От так, то було так, як москалі прийшли, називали куркулі, бідняки, середняки. Куркулі вивозили, а середняків не рухали, чекали далі. Потім мій тато, най Богом спочиває, називався, писався Куркуль. А два брати були середняки. О. І так мешкали, ну, через дорогу, на тім боці мій тато, а на тім боці брат. А вниз трошки ще йде брат.
Там той звався на долі Іван, а той звався Михалко, а ми тато Олекса. І то колись худобу тримали, мали в городку, ну там щось продати, чи кандибу, колись ніхто не робив, ні пенсії не було, і ніхто не працював ніде, ні в Львові, ні ніде. Що тримали, годували і продавали з того, так жили. І того. І мій тато мав городку. Таких своїх двох, то два брати було. Що вони, я знала, як вони ще писали, забула. І таке, як мали продати паці, чи теле, чи кандибу, чи що, до нього поїхали, і вони приїхали і купували, згодилися. І вони чули там, ну, десь в чимось били, якимись приєдниками. І приїхали до тата, і туди каже, писав Леха, це нагадала, а Богдан звався. І той каже, мій тато Герега писав ще, Герега, що я вам скажу, тільки, щоб ви нікому не сказали слова, бо мене би розстрілили. Та що таке, Діна, що таке? Ви сте знали, ви в документах стоїте Куркуль. Тато каже, так. Куркулів будуть вивозили на Сибір, на Воркуту. І того, а брати як? А два брати. Тато каже, є середняки оба. Якщо ви з братами ще погодите, ну тільки щоб ніхто не знав, ніяка сільрада, ніяке нічого. Погодіться і їдьте в район до Яворова. І бику Куркуль землю, щоб ще на тих двох, і щоб всі три були середняки. І ви ще залишите. І так мій тато до тих братів говорить, то добре, добре, поїхали в район, і там ті документи зробили, і то всі три Середняки. Що? Такий був голова сільради поставила. Воно ж навіть підписати не міло, не то він знав, хто середняк, а хто що то. І що би ви сказали? І тато прийшли з армії, армії вислужили. А тут приїжджає нас вивозити. Ну, бо нікого не пусти, ніяких сусідів, ні свого, ні брата, ні нікого вивозити. А тато мої з Богом спочиває, сіли так коло стола і плачуть. І мама плаче, а брат той, що я маю, 3 місяці мав маленький. Так на п'єцу так плаче, двері поспаріли, а тут така осінь, зимна. І нема ту надії, приїжджає машину, якийсь старшина, головний такий, то, а та то плачуть коло стола. А він приходить та й добрий день, і туди: хазяїн, ви за чим плачете? А я маю до вас, старшина, великий вопрос. Ну, то кажи. А отак. Я не ховався перед армією. Я пішов і зголосився. Я не знав, чи я діти, чи я жінку застану, я того не знав. Я вислужив і то. То ти зголосився сам? Так, я ще зголосив сам. Ну, але ж ти куркуль, а я не куркуль, а я середняк. А він так став очі. Тоді каже, а документ маєш? А тато каже, маю. І тато до мами, Марина звала, Марина, дай документа. Пішли, мама витягнула, подививши. А 5 фір на дворі з комори зерно, муку, що на фіри, посипало, ну, лишило дім порожнє. Ну і нас буде з дітьми, шестеро у нас дітей було. І тоді, як показали той документ, він вийшов на двір і до фірманів, фірмани не машинами, що на фіри, тими машинами ніхто не їздив. Скидайте, звідки сте то забирали, геть скидайте. А того голова, Пастернак, а ну ходи сюди. Янтин, ходи сюди. Кого ти вивозиш? Ну, а то голова сільради прийшло з району, чи є то куркулі, вивозити. Ну і воно повіло, що то куркуль, а що воно знало, що то.
І туди до нього, він, як його той старшина, відвернув руку, як без голови дав, воно впало. І туди його на машину і повезли. І так же забили його. Вже фальшиво він подає з села люди. Видиш? Ну, таке було.
То в котрому році вас мали вивозити?
А я не пам'ятаю, що навіть котрий то рік де був.
Десь 46-й, 47-й? Чи пізніше вже? Ще колгоспу не було.
Пізніше. Ще колгоспу не було, тільки роз'єднували іно взяти, а колгоспу не було. А потім, як колгосп зачинали, забирали, казали, казенний дім. Та як нас до клубу, бо такого вдома не було в нас. То тих середняків всіх забирали до клубу і казали підписатися, що землю віддає до колгоспу. Тримало день і ніч, і їсти допустило нести, і аж на другий день, а був голова сільради Мартинюк Стефан, чи якось він ще писав, звався. І його теж взяло разом з людьми. Ну, чекали, поки він не голова сільради не підпише. Ну, таке, знаєте, теж страшно говорити. Так тримало той народ, а він туди став, той голова, туди підписав. Люди, ви на мене не дивіться, а ви робіть собі, що хочете, будьте здорові, ми ще видіти не будемо. Хто таке за що? І пішов додому, може, за яку годину. Люди летять до клубу, народ, голова ще повісив. Він не розумав так. І робили ті бандери ж називали українці, крики били. Мені смерть чи так, чи так. Як я підпишу, то мене ті знищать. Але він, ну,